Фух. Вітаю, дівчата! У нас вимкнули світло, перебазувалася на кухню, тому що тут організоване денне освітлення гарне. Що, просила підписниця е, побудову корсажу підгрудного, дам побудову відразу двох корсажів. Один для, ну, як імітація під вшивання чашки, а один, ну, просто як кушак. Так, мірки. Які нам потрібні мірки? Обхвати. Е, обхват грудей по самим виступаючим точкам. Так? Обхват під грудьми, відразу ось тут під е, основою грудей. Центр грудей від, від соска до соска. Ось. Ну, ось так. У манекена це чотирнадцять, ну в цілому по е, стандартні такі розміри до чашки Д це десь орієнтовно двадцять, можливо двадцять один двадцять два сантиметри, щоб е, розуміли. Е, відстань від соска до основи грудей. Ось, ось від соска, ось сюди. Ну, можна взяти, можна не вимірювати, якщо ж, знову повторюсь, до чашки С, то можна взяти стандартну величину дев'ять-десять сантиметрів. Відстань від центру грудей, ось умовно, так, до талії. До талії. Це теж орієнтовно двадцять сантиметрів буде. І, звичайно, обхват самої талії. Ширина умовної чашки, так, це ось від цього центра між грудьми по прямій до початку основи грудей ззовні. Тобто звідси і умовно проводимо риску вниз. Це також орієнтовно чотирнадцять-шістнадцять сантиметрів. В кого ширша ця частина, то ширше, в кого вужче. Ну, я вам такі приблизні дані сказала. Так, я взяла лист аркуш, двойний лист аркушу альбому, знову ж таки взяла в свого учня. Ручку, лінійка. Вимірюємо всі параметри, так, які я вам сказала. Будувати будемо без прибавки, тому що корсаж має щільно прилягати до тіла, шити з нееластичних матеріалів. Ну, все.
Від лівого верхнього кутка аркушу відкладаємо вниз пів сантиметра, ставимо точку А. Це буде відправна точка побудови викрійки корсажу. Висота альбомного аркуша листа двадцять сантиметрів. От я на неї буду орієнтуватися. В когось може бути ця висота й довше, ну тоді доведеться брати більший лист бумаги, ну поки мені умовно вистачить і цього листка. Значить, від точки А вниз будуємо відразу дві величини, відкладаємо. Це величина перша від та, що ми виміряли від соска до основи грудей. Пам'ятаєте, я вам говорила, це умовно десять сантиметрів. Так я її відкладаю десять сантиметрів. Точку позначаю десять. І друга величина – це висота від соска до лінії талії. Це у нас, я її поставлю аж в самому кінці листка. Так я її позначу двадцять. двадцять. Ну, щоб ми знали, скільки ми тут відклали. Тепер відкладаємо лінію горизонтальну через точку десять. Я її таким широким штрих-пунктиром відкладу, ну її треба й далі відкласти. І від точки А також в сторону відкладаємо штрих-пунктирну лінію. <clears throat> Від точки А вправо відкладаємо пів сантиметра. Можна відкласти і сантиметр, але це забагато, тому що ця деталь, яка буде тут розміщена, вона буде на згині. І це ця відстань, яка знаходиться в ложбинці між грудьми. В кого вона дуже широка, широко розміщені груди, да, можна взяти і сантиметр, але зазвичай достатньо одного сантиметра, то в половинному значенні це буде нуль цілих п'ять десятих. Так я цю точку і позначу нуль цілих п'ять десятих. Від точки А вправо відкладаємо ще одну величину, яка рівна відстані між сосками поділено на два. Тобто, якщо у вас відстань між сосками двадцять, то ця величина, яка сюди відкладається, буде десять сантиметрів. Також. Ну, це ми можемо плутатись, ну нічого. Тут десять і тут десять. Далі Від точки десять вниз проводимо умовний перпендикуляр. Це буде середина виточки умовної. Від цієї, так, тут поставимо В, виточка. Від цієї точки десять вправо відкладаємо відстань рівної ширини грудей. Це моєї дівчини, для якої я пошью цей корсаж слідуючий, сімнадцять сантиметрів, досить широко розташовані. Через точку сімнадцять проводимо умовну також лінію штрих-пунктиром до точки на лінії талії. Так, ну тут точку позначимо, можемо не позначати, просто буде ця точка у нас, як кінець каркаса. Тепер визначаємо, якою, який буде, якою буде ширина виточки. Для цього ми півобхват грудей віднімаємо від нього півобхват під грудьми і ділимо на чотири. У мене це вийшло два з половиною сантиметри. Відкладаю в обидва боки два з половиною сантиметри, тобто по одному сантиметру і два міліметри. І з'єдную ці точки з точкою десять верхньою, також ось так умовними. Це буде виточка. З'єдную е, лекально лінії нуль п'ять із новоотриманою точкою з цієї сторони, причому тут хай буде прямий вугол. Ось так це буде. Оп. Цю новоотриману точку також під прямим кутом на початку лекально з'єдную ось з цією точкою. Виміряємо відстань від нуль п'ять до першої точки і від другої точки ось до третьої точки. Це е, такої довжини має бути каркас в разі вшивання чашки. Так, ось вималювали. І від цих точок е, виточок проводимо вниз перпендикуляри.
Таким чином, перша деталь у нас готова. Ось я вам наведу. Я думаю, добре видно, так? Перша деталь готова. Зі згином перша деталь центральна. Е, мої викройки корсажів пронумеровані. Ось, один. Я буду знати, вони будуть йти у нас всі по порядку. Перша, друга, третя. Чи четверта, я вже не пам'ятаю. Це початок другої деталі. Від ось цієї точки вправо відкладаємо по формулі. Півобхват грудей відняти ось цю відстань цієї деталі від точки десять до першої точки виточки. У мене вийшло це тридцять чотири сантиметри. І ось я по цій лінії відкладаю тридцять чотири сантиметри. О, тут тридцять і ще чотири. І проводжу через цю лінію перпендикуляр через весь аркуш паперу. Це буде загальна ширина нашої викройки. Так, точка, точка, точка С, спина. Так, <laughs> точка С, спина. Ну, або тридцять чотири, щоб ви не забували, скільки сантиметрів ви провели. Від крайньої правої верхньої точки, отриманої, вже вліво, відкладаємо обхват під грудьми, поділено на чотири. У мене це двадцять два з половиною сантиметри. Так, ось тут точка, я її обзиваю <laughs> двадцять два і п'ять. Від неї проводжу вниз також пряму, умовну, тому що так, оформлюємо тепер для талії виточки.
Віднімаємо від півобхвата грудей півобхват талії і ділимо це значення на три. У мене вийшло два сантиметри. Тож я відкладаю від оцієї лінії, від цього перпендикуляра двадцять два і п'ять аж внизу на лінії талії, вправо і вліво по два сантиметри. Так. І з'єдную їх уже чіткою прямою з верхньою точкою двадцять два і п'ять. Також таким чином ось у нас оформилась, оце я дуже високо її побудувала, ось тут. Таким чином маємо бічну деталь. Так, це лінія боку. два. Також ось на лінії, тут я проводила розрахунки, ось на лінії, де точка С, аж внизу також два сантиметри відкладаємо і з'єднуємо з самою верхньою точкою. Це буде шов спини. Так, це буде у нас третя деталь. Тут з'єднуємо. На лінії боку можна підняти на один сантиметр і так лекально їх з'єднати. Ось. Ну, умовно. Так, якщо на лінії спини у вас буде е, змійка, так і залишаємо. Якщо будуть петлі, шнуровка, ви плануєте, то цю лінію необхідно змістити вправо, ну, сантиметрів на чотири. Так, ось тут ми відкладаємо чотири, щоб було місце затягнути тугіше все, що ми маємо, наші багатства. Так, ось нова лінія. Це вона для шнурівки, так, лінія. А ця лінія для застібки, для крючків, наприклад, для молнії. Ну, все. Ось і вся побудова. Для побудови підгрудного каркасу без виступа під чашку мені довелося взяти ще один аркуш альбому, тому що він буде трохи нижчий цей Каркас. Так, значить, ось на цій деталі ми будемо на базі того, що ми тільки що побудували. Так, ось в цій, зараз налаштую. Ось в цій ділянці, центральній частині чашки, виміряємо ось де три сантиметри у нас є. Ось де відстань від центру до лінії каркасу три сантиметри. І на цій відстані ми проводимо ось таке заокруглення. Так, єсть. Тепер від цієї точки вниз ми відкладаємо двадцять два сантиметри. двадцять два сантиметри. Ось. Тепер через точку двадцять два, через точку три, через точку на лінії бедра і через точку нижню на лінії спини проводимо лекальну таку хвилясту лінію. Ось вона орієнтовно матиме такий вид. О, крас. Тепер нам потрібно вирівняти оці дві лінії. Дивіться, різниця ця шістнадцять сантиметрів, а ця чотирнадцять з половиною. Тобто цю деталь треба продовжити на два з половиною сантиметри вниз. І проводимо вже з цієї точки ну, більш пологішу лінію. Це буде тут. Оформлюємо верхню лінію з цієї точки. Цю точку лекально з'єднуємо з точкою двадцять два з половиною сантиметра. І все. Можна викроїти з тканини окремо деталі. Я буду шити суцільним полотном, тому я всі деталі склала без припусків. І ось в мене виходить в половині збоку така деталь. На примірки все у нас сіло добре, тому зараз буду шити. Що тут шити? Бейкою оброблю верх-низ, шью тунель для кісточок і пришью петлі для шнурівки. <laughs> І все. Вставимо кості.
Я пришила тунельну стрічку тільки по боковим частинам. Далі краї обробляю косою бейкою, чорною, в два етапи. Одну частину пришиваю з лицевої сторони, покажу на особливість, як край я обробила. Завернула на виворіт, прострочила, так, а потім виверну, і ця частина ось буде оброблена. Отак підвертаю і прямою строчкою, довжина три міліметри стібка, прошиваю. Вставлю тоді кості і перейду до обробки петель. Петлі я виготовлю також із косої бейки. Просто прострочу п'ятдесят сантиметрів бейки, складу так навпіл і прострочу, а потім розріжу по чотири сантиметри кожна петля буде. Розкажу, як я буду пришивати петлі для шнурівки. Ось має бути таким чином петля у нас. Першу стрічку е, прикріплюю на самому верху. Потім виміряю відстань від центру е, стрічки цієї до, аж до цієї точки і прикріплюю тут ось таким чином ще одну стрічку. Вона має бути прямо. Це вже результат того, яка вона має бути. Тут лишаємо місце, щоб ось так її завернути другим кінцем. Потім відстань від цієї точки до цієї ділимо навпіл і прикріплюємо ось сюди третю стрічку. Тоді відстань від цієї точки до цієї також ділимо навпіл і прикріплюємо ще одну. І так всі, скільки вам потрібно стрічок. І потім кожну складаємо ось таким макаром. Прострочуємо всі, щоб вони нікуди не втікли. А потім обробляємо цей край косою бейкою. Ось е, угу. Пришиваємо косу бейку. Спочатку закріплюємо ось так, обертаю нею. З лицевої сторони основна деталь буде йти, а на виворіт ось такий клаптик. І ось е, тут треба прострочити. Ось так вийшло, пристрочили. Тепер Вивертаємо це все аж ось так. І з вивороту аж ось тут прокладаємо строчку. І все буде гарно в нас закрито. Аналогічно і з іншого боку. Ось такий вид з вивороту. Зараз ближче покажу. Ось з лиця петельки. Нормально, рівненько, гарно. Дошила корсаж, якраз вимкнули світло, тому не буду відкладати, поки немає світла, буду монтувати вам відео. Ось так натягнула на манекен. Досить цікаво виглядає, гарно. Ось тут, бачите, йде воно під пахву. Тут по талії гарно теж сідає. Ну, цікава така річ навіть на светрику. Ось, непогано. Шийте з задоволенням, все буде Україна!